Привіт! Сьогодні будемо знімати відео, де ми проходимо з Данилом. Привіт, привітайся.
Привіт всім, тепер моя черга.
Тихо.
Давай.
Ну, ми будемо проходити оцей тяжкий режим. Якщо спитаєте, що це за Android з така штука, стрілочка кругла, то це в мене чити.
Я і.
Так, я їх скачав з інтернету, і ми можемо грати безсмертний. Тільки це не безсмертний зараз включу.
Тільки я, якщо отак грати, це, м, це трішки не цікаво. От цікаво, так ніби. Коли ти отак спокійно просто граєш.
Так, не треба.
Отак от, отам, отак. Не советую качати.
Але всі...
Е...
Ні, чити я качав, я сразу скачав оцю, там, де можна робити карти, і мені сразу чити скачалося з, з тим. Та сильно в дворі. Так. Ну і запись може закінчитися через дві хвилини. Так, а ну я. <laughs> Блін, я, я завжди проіграю, а я включу зараз ще ти і пройду.
А тепер я. Давайте тепер я.
Не зупиняй.
Я оцей level трохи вмію проходити, якщо чесно.
А ну. Ну так, а ну давай, пройдеш його.
Давайте почали. Я цей level трішки проходив, бо мені деякий мій друг давав, який зараз вчиться в школі інтернат.
Інтернет? Ладно.
Інтернат.
Все, все. Ми зупиняємо запись. Всім до побачення, всім пока.